Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні в нас на порядку денному цибуля. Так, зимова цибуля, яка досягнула свого віку, щоб її гарненько підкормити. Тим більше сьогодні ідеальний день для такої підкормки. Вночі пройшов дощик, земля волога, день обіцяє бути похмурим. Перше підживлення в нас уже відбулося. В першій половині квітня, коли в нас були снігопади, ми розсипали аміачну селітру, тоді разом і по часнику. Хоча цибулька наша тільки починала сходити. Сьогодні буду проливати водою, на десять літрів якої розводимо по одній столовій ложці карбаміду і сульфату магнію. Перевагою використання карбаміду є те, що він не закислює ґрунт, що дуже важливо при вирощуванні цибулі, якій не підходять кислі ґрунти. А сульфат магнію стимулює процес фотосинтезу, надає листям соковитий зелений колір, сприяє формуванню великих цибулин, допомагає кращому засвоюванню інших поживних речовин, також підвищує морозо- та посухостійкість, захищає від деяких грибкових хвороб, а також позитивно впливає на смакові характеристики цибулі. Проливати я буду просто по поверхні ґрунту. Рівчачків, так як в часнику, робити не буду, бо цибулі в мене набагато більше і буде важче. Тим більше ввечері знову передають дощ на ніч, то, думаю, наша підживка дістанеться до кореню. Коли підживлюєте цибулю, то краще віддати перевагу таки мінеральним добривам, ніж органічним. І я ні в якому разі не виступаю проти органічного підживлення, але в мінеральних добривах міститься таки більше корисних речовин. Можна підживлювати органікою, але це буде таки мати менший ефект. Таке підживлення проводимо в віці чотири листочки, вже з'являється п'ятий. Наша зимова цибуля цього року дуже довго сходила, і вона якась є ще не однакового віку, є менше, ось три листочки, четвертий, є вже й шостий з'являється. Це у мене цибулька Шекспір. Листочки такі зелені, грубенькі. Ну, правда, це і сорт ранній.
І зійшла вона непогано і густіша, як інші. А далі, як сюди йдемо за часником, так і видно набагато рідша, листочки менші, і зійшла набагато гірше. Оце буде цибулька Радар. Торік Радар в мене був набагато кращий. А от там майже в кінці пішло з грубим таким листячком, це буде Ред Барон. Ось оце ближче цибуля Радар. Торік були дуже гарні, великі цибулини. І головне, що вона довго лежить. Цього року по сходах дивитися, набагато вона гірша. І у сходах навіть є ось і випади. А це така густенька і велике пір"я цибулі Red Baron. А в самий-самий кінець в праву сторону і четвертий рядочок від нас це буде Центуріон, також непогана гарна цибулька. Надіюся, що підкормки дадуть гарний поштовх в розвитку нашої цибулі. А зараз у нас основне завдання – це обробка. І в першу чергу це обробка від такого шкідника, як цибулева муха. Це шкідник, який уражає цибулю в усі фази розвитку. Ззовні вона схожа на звичайну муху, але трішки меншого розміру, десь шість-вісім міліметрів довжину. Перше її покоління починає літати в першій декаді травня. Це саме збігається із цвітінням бузку. А він саме зараз в гарному розквіті, тож пора обробляти. Для такої обробки можна взяти Проклейм, Джалентру, тут разом широкий спектр лускокрилих. Ампліго я обробляла минулі роки, ампліго брала. Я ж сьогодні, ну скоріше не сьогодні, певне, це буде завтра зранку після дощу, і вітер не такий буде, вирішила обробити ось таким зеленим щитом. Тут є два пакетики, зліва інсектицид. Тут написано, що проти таких шкідників, як стеблова нематода, цибульна мінуюча ось ця муха, що ми зараз з вами говоримо, цибульний потайнохоботник, журчавка чи журчавка, не знаю, цибульна моль, кореневий кліщ, тютюновий цибульний трипс та інші. І плюс ще тут є прилипач, всього разом в цьому пакетику три грами. А справа пакетик дванадцять мілілітрів – це біостимулятор із фунгіцидним ефектом. Від таких хвороб, як шийкова гнилизна, борошниста роса, пероноспороз, іржа, чорна пліснява, сажка цибулі, сіра та зелена плісняви, фузаріоз – це гниє денце цибулі, та ще багато інших. Тож оці два пакетики розводяться на десять-дванадцять літрів води, і я спробую завтра цим обробити мою цибулю. Боротися з цибулевою мухою можна і народними засобами. Обробка цибулі народними засобами ефективна, якщо вчасно виділили шкідника, і заражених цибулин ще зовсім мало. Ну і також плюс ще в тому, що такі засоби безпечні для людини. По-перше, це може бути тютюновий пил. Цей засіб продається в будь-якому сільськогосподарському магазині. У чистому вигляді або змішаний з піском у пропорції один до одного. Обробляють міжряддя цибулі і борозенки. По-друге, це нашатирний спирт. Розводять його три столові ложки на відро води. Поливають рядочки увечері, але так старатися, щоб не потрапити на зелену масу. Мухи можуть зникнути і після першої обробки, але для профілактики за сезон треба провести ще зо дві таких процедури. Але така обробка виходить трішки дороговата. Ще може бути деревна зола або попіл, ми кажемо. Це екологічно чистий засіб і знищить не тільки комах, а ще буде доброю підкормкою для цибулі. Ще можна обробляти господарським милом. Готують розчин із п'ятдесят грам мила і десять літрів води. Цим розчином поливають рядки. Також можна оприскувати відваром сильно пахучих трав, таких як м'ята, полин, валеріана, хвоя. Такі відвари можна використовувати часто і не боятися за урожай. Вони екологічно чисті і повністю безпечні. А якщо користуєтеся хімічними засобами, то потрібно пам'ятати, що зелень такої цибулі вживати в їжу не можна, тому що цибуля швидко накопичує в собі отруйні речовини. Тож будьте обережні в обробках, подумайте спочатку, а тоді робіть. А на сьогодні все. Гарних вам врожаїв цибульки!